Доброго раночку! Доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію зсередини, формуємо здорову поставу, гнучке, сильне, функціональне тіло і найважливіше наше сонечко всередині, яке має сяяти яскраво і може. І сьогодні у нас буде 15 хвилин зарядка по вашим запитам, коли немає часу, коли перед роботою треба поспішати, але все ще 15 хвилин набагато краще, ніж 0. Так що полетіли, і перш ніж ми почнемо, я хочу вам швиденько сказати ось таке величезне дякую всім і кожному, хто залишає коментарі, хто поширює інформацію про канал, підтримує його медійно, фінансово на Монобанку і просто робить разом зі мною, довіряє, розквітає і ділиться тим. Дякую, супер ціную, радію кожному, бачу, і навіть якщо не відповідаю, <laughs> це не тому, що я не бачу, тому що не встигаю. І так, збираємо п'ятки, носки разом, сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися догори, налаштовуємося на заняття. В цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо надто складно, сходимо зі стопочок, потрошки будемо наращувати час, поки сидимо. Заплющуємо очі і фокусуємо увагу на власному диханні. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити м'язи обличчя, плечі. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Візуалізуємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, чи будь-що. У кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. А видих. Візуалізуємо, як починає крутитись, світитись, розквітає. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. І видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоні. А ось тепер розпочинаємо. Наші 15 хвилин полетіли. Кисті під плечі, коліна під таз. Розпочинаємо з кішки корови підкрутити куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнутись догори. І вдих, розкрили плечі, підборіддя, виштовхнули вперед. Пробуджуємо нашу спиночку.
М'яко, але вже ефективно. І ще округлили спину, прес напружили, виштовхнулися від підлоги. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Нейтральне положення спиночки, ліва рука пішла догори. Розкрили грудний відділ, закрутилися лівим ліктем до правої кисті, підборіддя до правого плеча. Добре закрутили грудний відділ. І глибоко вдих в динаміці. Видих, розпрацьовуємо нашу спиночку, вдих, розкрилися. І видих, закрутилися. Чудово. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Останній раз догори вдих. І ниряємо лівою рукою в праву сторону, видих, плече по центру, таз дивиться в стелю, права рука вздовж голови в діагональ. Розкрутити грудний відділ, штовхнути ліве плече, потягнулися догори, подивилися через праве плече, таз повернули в центр, глибоко вдих. Праве плече можна порухати, відчути різницю в натягуванні нашої спиночки, видих. Повернулись назад, відштовхнулися від правої руки, ще ліве плечко додавили до підлоги з видихом. І лівий бік відчули. Повернулися в центр, кисті під плечима. Права рука догори, вдих, таз на місці. Видих, закрутилися підборіддям аж до лівого плеча. І ще вдих, сильно розкритись. І видих, два. І ще глибоко вдих. Відштовхуємося від опорної руки, видих, три. Чудово. І ще вдих. І чотири. І вдих. Супер. Видих. А тепер догори вдих. І ниряємо правою рукою в ліву сторону, плечико по центру, таз в стелю, ліва рука вздовж голови в діагональ. І розкрутити грудний відділ, штовхнути праве плече в підлогу, прямо добре розкрити ліве плечико. Якщо є можливість за щось зацепитися лівою рукою, цепляйтесь, таз повертаємо в центр. І ще глибоко вдих. І видих, повернулися, відштовхнулися від лівої руки, праве плече додавили ще в підлогу сильно. І повернулись чотири точки опори, виштовхуємося в собаку мордою вниз. Продавити грудний відділ. О, ця перша собака мордою вниз, дуже плавно, дайте собі час відчувати задню поверхню добресенько, попередавати вагу тіла на праву ліву ногу, шия довга, продовження хребта, дивимось на наші стопи, куприк прокручується до стелі, і ще глибоко вдих.
Видих, зафіксувались, підходимо стопами до рук, натискаючи нашими стопочками на підлогу. І повільно розкрутитись догори хребець за хребцем, через м'які коліна, м'яку спину, шия остання, як равличок, розкрутилися. Чудово, струсили трошки руки, ноги і поїхали стрибати, розганяти нашу лімфатичну систему, допомагати їй працювати як годинничок. Маленькі стрибочки, пружні, руки або розслаблені, або тримають груди, якщо є необхідність. За маківку тягнемось догори і дихаємо ще. Пружинимо кишківнику теж добренько від цієї вібрації. Додаємо трохи руху по можливості. Робіть протягом дня 5-хвилинні розтяжки. Я буду наповнювати канал тими 5 хвилинками, бо мені здається, що це класна можливість собі швидко включити, швидко зробити і вже відчувати краще. Такі незначні, але насправді дуже впливові дії довгостроково нас рятують. І ще дихаємо, дихаємо. А ви напишіть в коментарях, якщо вам дійсно подобається і ви дійсно будете робити. Ага. І ще 10, 9, 8, 7, чудово, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились, руки через сторони догори, глибоко вдих. Ребра підтягнули високо, високо. І вниз видих, стікаємо нашим корпусом вниз, беремо себе за лікті. Праве, ліве коліно по черзі згинається, шия розслаблена. І потягнули куприк до стелі. Повільно розкрутитися догори, хребець за хребцем, шия остання. І зарядка тибетських монахів зараз наше тіло включить. Руки по сторонам і мозок, і енергію теж. Плечі опустили, дивимось вперед. 7 обертів по годинниковій стрілці, як можна швидше повертаємо голову вперед на точку. Руки розтягуємо, плечі опустили, спиночка рівна, темп беремо такий, щоб не закрутилась голова. І останній раз зупинилися відразу. Давайте, не забули, поки потягнемо шию, відновимо наш зір, розкрили плече, потягнули, натисли на вушко, протилежна рука в діагональ. І ще 3, 2, 1. Поміняли сторону з видихом так само. Плече з діагоналю чітко в сторону, не завертаємо вперед. Видих. 5, 4, 3, молодці, 2, 1. Повернулися в центр, підборіддя до грудного відділу, натисли на потилицю, вправо-вліво покачали, подивилися на праве, ліво плечико. Достатньо хоча б 10-30 секунд приділити цьому, і наша шия вже буде почувати себе краще на день. І піднялися підборіддя високо догори, плече вниз, виштовхнули 3, 2, 1. І від голови поїхали вниз. Roll down, хребець за хребцем. Відпустили. Виходимо в собаку мордою вниз. На видих продавили грудний відділ. Високі полупальчики і відпустили коліна в позу дитини.
Видих. Переходимо далі на наших тибетських монахів. Витягуємо наші ноги, лягаємо. Якщо необхідно, підкладаємо руки під сідниці, пресом втискаємо поперек, поїхали ноги на 90 градусів, стопи на себе, підборіддя тягнеться до ніг. І видих, опускаємо наші ноги повільно, повільно, повільно. Розслабили плечі, шию. І вдих на невеличку фіксацію догори, прес напружити. Видих. Кому надто важко, підкладайте руки під сіднички. І ще вдих. І зафіксували стопи, натягнули. І видих, молодці, до кінця тримаємо ножки. Розслабили плечі, шию. І ще вдих. І видих, така динамічна медитація, особливо коли ви вже знаєте, що робити. І ще, умнічки, вдих. Пауза, живіт втискаємо в підлогу, видих, не видуваємо, напружуючи. Розслабили плечі, шию, ще вдих. Молодці. І видих. І відпустили. І вдих. Пауза. Супер. Видих. Останній раз. Догори глибоко вдих. І видих. Чудово. І беремо одне колінечко до себе, потягнули корпус, стаємо на наступну вправу. Коліна під тазом, трошечки можна ширше тазу, спина рівна. Видих, підборіддя до грудної клітини, нахилили шию, сіднички затисли відразу. І поїхали. Вдих, розкрили грудний відділ, нахиляємося вперед, руки впираються в ноги під сідниці. Вперед повернулися. Видих, спина рівна. І вдих, немов через паркан. Головна задача – грудний відділ. І вперед видих. Не перенапружуємо наш поперек, включаємо сідниці для того, вдих назад. І вперед видих, відчути натягування поверхні, передньої поверхні наших стегон. І вдих, лікті ззаду тягнуться один до одного. І шия розслаблена. А видих. Супер. І ще вдих. І сильно назад відхилитися. І видих. Але наскільки дозволяє тіло, до комфортного стану вдих. Не форсуємо. І розслабили шию. Вперед видих. Чудово. І ще вдих. І зафіксували, сіднички затиснуті. Видих. Останній раз. Назад вдих. Чудово, молодці. Вперед видих. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих.
І видих. Супер. Піднімаємось, сідаємо наші ноги перед собою, стопи на себе натягнули по можливості вирівняти повністю ноги. Сіднички обов'язково, наші сідничні кістки дивляться вниз, спина рівна. Якщо необхідно, призгинаємо, якщо можемо, вирівнюємо. Руки біля стегон, видих, підборіддя натягнули до грудного відділу, поїхали таз догори, вдих, сіднички затиснуті, таз високо, шию відпустили. І видих, повертаємося назад, до кінця тримати пресом наш таз на повітрі. Натягнули стопи, натягнули підборіддя. І ще вдих. Можна заплющувати очі, коли вже знаєте, що робити. Видих, натягнули. І ще вдих. Якісна хвилька в хребту. Живіт не витягуємо догори, видих. Навпаки, він плаский. І вирівняли спину, розкрили плечики. І вдих. Невеличка пауза. Видих. Натягнули стопи, молодці, ще вдих. Зафіксувались, видих. Найкраще. Вирівняли ноги, стопу натягнули, спиночку рівно. І вдих сідничками високо, пауза. Видих. Чудово, ще вдих. І видих. І останній раз. Найякісніший вдих. Хвиля в хребту, коліна, стопи дивляться вперед. Відпустили шию і видих. Повертаємось. Беремо свої наші стопи, коліна призігнули обов'язково і відходимо сідничками назад. Витягуємо ребра вперед. Праве, ліве коліно по черзі повтискати в підлогу. Шия довга, продовження хребта. Стараємось не округлити спину, стараємося витягнути сіднички назад, а ребра вперед до коліна. Ще 3, 2, 1. Чудово, відпустили. Переходимо вперед на собаку мордою вверх. Пальці рук розтопирені, кисті під плечима, сіднички затисли, за маківку потягнулись до гори. І вдих. Собака мордою вниз. Продавили грудний відділ, шия довга вперед, хвилька в хребту і прес напружений, сідниці включили, розкрили плечі, видих. І вдих. І наша гірка. І вперед видих. Як хвиля хребет. І ще вдих. І немов розштовхуємо стопами, кистями килим. Вперед видих. Сідниці включили, розкрили плечі. І ще вдих. Продавили п'ятки, продавили плечі. І вперед видих.
Молодці. І розкрили грудний відділ, ще вдих. Продавили п'яточки. Вперед видих. Сіднички затисли. Розкрили плечі, ще вдих. Чудово. І вперед видих. Хребець за хребцем. І за маківку догори. Останній раз догори вдих. Розштовхати килим від стопи, від ніг, наче розтягнути його сильно, а куприк до стелі. Вперед видих. Молодці, розкрили плечики, піднімаємося ще догори вдих. Собака мордою вниз, стопи разом, видих. Права нога догори максимально високо. І широкий крок правою ногою вперед. Між наших рук підняли наші руки, корпус догори, вдих. Високо витягнули ребра. Сіднички прокручуємо стегна по направленню вперед. Видих, відпустили наші руки з двох сторін. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки. Широкий крок лівою ногою вперед. Оп. І підняли руки догори, прокручені стегна. Високо ребра догори, вдих. І видих, опустили. Повернулися в високу планку, сіднички опустили вниз, розкрили плечі і перекочуємося повільно зі сторони в сторону, подивитися через плече назад, але цю вправу виконуємо тільки, якщо немає дискомфорту в попереку. Якщо є, будь ласочка, пропускаємо, поки не робимо. Сідаємо на п'ятки, стопи впираються в килим, руки далеко вперед, глибокий вдих. А видих, поповзли руками вперед, грудний відділ в підлогу кладемо або підборіддя, або лоб в підлогу, або одне вушко. І на видих відпустили наш грудний відділ вниз, розслабили поперек, куприк тягнеться до стелі, стопи позаду розслаблені, глибоко дихаємо і опускаємо ще нижче плечики. І якщо ви були на одній стороні на вушку, поміняли на іншу щічку. І ще вдих. Видих. Відштовхуємося від рук, повертаємося на 4 точки опори. І декілька разів округлили спину, кішка, корова, якісно. І вдих, розкрили плечики. І ще видих. І вдих. Чудово. І я вас вітаю. Уявіть собі, 15 хвилин пролетіли. Ми зараз з вами на хвилиночку йдемо в шавасану, подихати, відновити тіло і наш розум. Руки під колінами. Розкручуємося хребець за хребцем, шия остання, вкладаємо себе. Обираємо зручну позицію для шавасани, або ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили, руки вздовж тіла трошки по сторонам. Долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі та Розслабляємо кожну клітиночку нашого тіла, фокусуємо увагу на диханні, поглибленому, сповільненому. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, плечі, голова. Невеличка пауза, затримати в голові повітря і на видих стікає назад тим самим шляхом, немов забирає все навантаження, напругу з тіла і в підлогу. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І сповільнюємо, поглиблюємо кожен вдих і видих. Немов важкий прес притискає, і ми розтікаємось по підлозі, немов лава. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Якщо у вас є бажання та можливості, можна зробити паузу, ще трошки полежати в шавасані. Або збираємо наші коліна разом, якщо ви були в метелику, відпускаємо всі разом, руки вниз, ноги вниз, руки догори, плечі натягнули на вуха. Сильно-сильно в дві сторони потягнулися, наче тільки прокинулися. І на видих розслабилися. Перекочуємося на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стоп, заплющуємо очі і руки через сторони догори. Глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Трошечки більше, ніж 15 хвилин, але я вам так скажу, що Ці 2-3 хвилини в шавасані іноді можуть змінити все. Я вам бажаю прекрасного дня, сонечка зсередини. Дякую всім і кожному, хто залишає коментарі, підтримує канал фінансово чи медійно. Я дуже це ціную і дуже радію, що ви мені довіряєте. І це працює. Ми точно знаємо, що це працює. Обіймаю сильно-сильно. До нових зустрічей. Пока-пока.